Добрий день, мене звуть Вадим Рудік, я менеджер компанії Enza Zaden по східному регіону. Зараз я тримаю в руках гібрид Матільда, це гібрид типу Беттернат. Гібрид має вагу в середньому чотири-п'ять кілограмів, характеризується високою врожайністю, має потужну кореневу систему, дуже пластичний для вирощування в різних погодних умовах. Гібрид підходить як для свіжого ринку, так і для переробки. Гібрид гарно зберігається, має гарну текстуру, що підходить для виробництва цукатів. Цукати з нього виходять смачні та ароматні.